Вітаю! Сьогодні двадцяте жовтня, шістнадцятий випуск з циклу передач «Зрада чи перемога» від Олексія Голобуцького, тобто мене, політтехнолога, який намагається, тобто я намагаюсь ледве не щодня розповідати вам про події, які відбуваються в світі, в Україні, аналізувати їх, намагаюсь подавати в максимально доступній, як мені здається, і в короткій формі, стислій формі, так. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, поширюйте. Сьогодні хочу поговорити тільки на одну тему. Кінець тижня, п'ятниця, і ось виступ Байдена, який відбувся вночі, ну, в них вдень, в нас вночі. Виступ Байдена з овального кабінету Білого дому, де він порівняв ХАМАС з Росією, так? Що словами, що вони несуть загрозу для сусід... для демократії сусідніх країн, тобто Росії, відповідно, України, демократії, а ХАМАС, відповідно, до Ізраїлю загрозу несе. Це для, йому потрібен, тобто цей виступ заради того, щоб просити допомогу, надання допомоги від Конгресу для України і Ізраїля. Україні там шістдесят чимось мільярдів, Ізраїлю чотирнадцять напряму, там іще багато різних а, можливих варіантів, тобто більша буде сума, ніж чотирнадцять для Ізраїля. Таким чином він поєднує, хоче поєднати ці дві допомоги, ці два кейси, як любить говорити наша нинішня влада, для того, щоб, по-перше, скоріше і простіше було прийнято рішення Конгресом, бо, знову ж таки, йти і проти України, і проти Ізраїля республіканцям буде важкувато. Це один момент. Другий момент, це, звичайно, що він готується до передвиборчої своєї кампанії і вже зараз закладає певні основи. Він починає поєднувати Україну з Ізраїлем. Ізраїль більш, більш звичайна тема для американців, взагалі для світу. В Ізраїлі е, війни йдуть так чи інакше з перервами, і взагалі така ситуація йде з кінця сорокових років минулого сторіччя. Війна України з Росією – це унікальна війна і по масштабах, і місце в Європі, повномасштабна війна, яка вперше триває з Другої світової війни. І поєднавши ці два, вип-, так мовити, дві, два цих, дві цих війни, він таким чином об'єднує в свідомості американців, об'єднує тему того, що Америка – це країна, яка повинна нести геополітичну відповідальність за те, що робиться в світі. Оця от тема дуже важлива, яку багато хто не розуміє із американців, і багато і в нашій країні, і в світі, що запорука того місця, яке займає Сполучені Штати в світі, економічне, військові, не знаю, всі, так би мовити, вплив, технологічний і так далі. Це в тому числі через те, що Америка взяла на себе функції такого світового поліцейського багато років назад, і вона намагається їх, намагалась їх виконувати, так? Останнім часом, останнім роки вона хоче ці, це почалося з Обами, захотіла їх дуже сильно позбутися. Байден якраз був так, якраз та й продовжувач цієї ідеї про те, що Америка занадто багато на себе бере і має від цього не так багато е, бенефіту, так би мовити, так? А багато грошей витрачається замість того, що там вирішити внутрішні проблеми. Це ми бачили по виходу Америки з Афганістану, але події останніх півтора роки, двох років доводять і, можливо, вже, ну, скоріш за всього, довели самому Байдену, що цей варіант не проходить абсолютно. Так? Навпаки, ситуація погіршується. А, те, що при Обамі пройшло з Кримом, потім а, з Донбасом, не дуже, тобто більш-менш нормальна відповідь на агресію Росії в двадцять другому році, але оця от поступова ескалація, коли нам дають зброю, от, ну, зважаючи на те, щоб, не, щоб, по-перше, не перенапружувати економіку Сполучених Штатів і Євросоюзу, ну, грубо кажучи, старі запаси віддати і так в півсили давати можливості України для того, щоб вона протистояла Росії. Після того, що відбулося в Ізраїлі, і коли стало зрозуміла неминучість е, серйозних проблем, і це стало зрозуміло буквально тиждень назад, ну що не виходить. Ну не виходить ситуація, коли отак от на пів силу Ізраїль по звичній манері побомбить щось, постріляє, виб'є е, е, керівництво Хамасу, ну і знов там все заспокоїться роки на три-чотири, на п'ять, можливо, так, і знову по новій через три, чотири, п'ять років. Судячи з цього, цього це не виходить. Ну просто не виходить з багатьох причин, це я вже говорив в попередніх передачах, да, не виходить така концепція, і Байден розуміє, що прийдеться запускати найближчим часом і військову економіку, тобто В П К американське, і тиснути на європейців, щоб це робили, бо конфлікти, які вважалося, що вони стануть в майбутньому, ну тоді вважалося двадцять-тридцять років назад, такими не просто гібридними, але такими малоінтенсивними і швидкими, так? Що налетіли дрони, налетіли там ракети і все. Ні, не виходить. Не виходить. Для того, щоб вирішити проблему з Хамасом і провести наземну операцію, Ізраїлю прийдеться дуже сильно напружитись. І там будуть дуже серйозні втрати, і знову ж таки, я про це вже говорив, дивіться попередні передачі. І ось Байден це все об'єднує. Для нас це з того негативу, яке несе близькосхідна війна, велика, яка можлива найближчим часом, дуже багато для неї, для нас є негативу від цього і світу негативу, так? Ну, хоч якийсь позитив. Тепер Байден пов'язаний і пов'язаний його виборча кампанія з темою України і Ізраїля.
І, е, ще раз скажу, тема України нікуди не дінеться. Тепер точно вже нікуди не дінеться. І Байден буде протягом своєї виборчої кампанії шукати і розповідати, він же це почав сьогодні, розповідати про плюси, які, які, які для американців будуть від того, що Америка починає по-серйозному входити в ці, ці конфлікти. Це, звичайно, ріст військових витрат, які витрачаються в тій же самій Америці, так? Це робота В П К, це робота оборонної промисловості, це все, що так чи інакше буде на користь американській економіці, і це він буде, звичайно, розповідати виборцям, які з жахом чекають на те, що після, ну, вже почався ріст, ріст нафти на світі, і що якщо війна буде продовжена і збільшиться в розмірах війна на Близькому Сході, ця ціна стане набагато більшою. От такі от справи. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, я намагаюся відповідати, задавайте теми. До наступних зустрічей. Не знаю, чи буду я на вихідних робити, можливо, зроблю, в залежності від ситуації. Сподіваюся, що це буде якась новина приємна і поаналізувати щось приємне, а не початок <laughs> Третьої світової війни. Але всім добре провести уікенд. До наступних зустрічей.